Всім привіт! З вами NomeZerios, і сьогодні відео буде про фарм. Мене дуже часто запитують, що фармити, де фармити, ким фармити. Е, якщо не знаєте, ким, де і як, берете просто свого персонажа, то у вас як є, не маючи буста нічого, і йдете або в катакомби, або в некрополі по вашому рівню. Бажано з П А, бо без П А це буде в два рази менше. На прикладі, ось маємо сабового С Х, і так як я маг, то я лечу в некрополі, бо в некрополях йде занижений МДФ. Фізами, в принципі, фармити по барабану де. На вікно я собі взяв єєшку, щоб на макросі заливати ману, ну і не просісти. Тут з маною, в принципі, проблем немає, але все одно. І от ось на такому простому прикладі зараз ми зафіксуємо, скільки можна фармити просто з одної, з одної кімнати з мінімальним бустом персонажа в Д К-сеті і з ашною пухою. Так, вона МВшна і так далі, але на цьому рівні в деяких людей є і S-грейд, і не тільки. Ось я знайшов вільну руму, починаю фармити. Буду давати собі пов паралельно з єєшки. Ну, одної кімнати мені мало, прям на ізі взагалі розвалюється. Буду шукати дві. Фіксуємо по адені, в мене на руках всього тридцять два і два ляма. Ну що ж, пофармили ми півгодинки, нафармили ми зовсім трохи. Зараз о, продам просто ресурси тупо в магазин, які нафармив. Жалко, але аденою зовсім трохи. Ну, це катакомби все-таки. Лям двісті. Йдемо продавати стару адену. Міняємо одразу камні всі. Подивимось зараз ті копійки, які ми нафармили. А нафармили ми навіть ляма старої адени не нафармили. Ну що ж, здаємо те, що є. Подивимося, скільки в нас вийшло. Продаю п'ять лямів плюс лям чистими. Нафармили ми всього шість лямів за півгодини. Тобто за годину десь дванадцять лямів в агрейді. Так як ми бомжі і нам треба фармити, шукаємо на ринку якусь зброю з максимальною ем-атакою. Зазвичай я беру на мага будь-якого і взагалі будь-хто б'є магію Imperial Staff, так як в нього ем-атаки більше всього на S-грейді, а Діна, ну, воно коштує зазвичай набагато дорожче. Imperial Staff зазвичай віддають по стоїмості кристалів. Тому за мага фармимо довго і нудно в катах на Imperial Staff. В принципі, на цьому левелі у вас вже має бути якби трошки адени. І з ним навіть без акумена вам буде краще, тому що ви вставите в нього атрибут. І ставимо в пушку сто п'ятдесят атрибута саме того, який вам потрібен. Благо атрибут коштує копійки, вставили сто п'ятдесят, йдемо тестити знов ті самі кати, скільки ж в нас вийде за той самий час. З цією зброєю сто п'ятдесят атрибута монстри почали швидше падати. І я тепер фармлю дві кімнати, і коли я приходжу в наступну руму, вони тільки починають респитись. Раніше я приходив, вони вже якби стояли живі. А зараз я тільки добігаю, і вони ось тільки починають респитись. Тобто швидкість фарму трішки збільшилась. Та й в принципі самі монстри почали швидше вмирати. І ем-атака в нас більша стала, і атрибут в нас з'явився. Ще я помітив, що тут, ну це не мій персонаж, це персонаж жінки, в неї тут немає татушок ніяких.
Тому фарм, скоріш за все, був би ще швидше, чим зараз. Так, ну судячи з пройденого часу, швидкість фарму збільшилась з цією зброєю і атрибутом на тридцять відсотків. Тепер попробуємо в іншому місці фармити. В цьому ми вийшли вже на десь вісім лямів за півгодини, десь шістнадцять за годину. Попробуємо зараз Діноостров. Нам, звісно, би сімдесят восьмий хоча б, або сімдесят дев'ятий можна було б туди йти і S-грейд. Ну, попробуємо і так. Так, ну, питань по поводу катакомб і некрополій немає. Там шістнадцять лямів в годину зараз з таким бустом. Попробую потім ще раз змінити. А тепер попробую постояти на дракосах годинку, подивимося, що у нас вийде тут. Буду набивати кодекси і даркстони. Так, скинув все в банк, щоб м, записати з мінімума. Тобто сто тисяч на руках, ні одної мастерки, ні одного, взагалі ні одного кодексу, нічого немає. І починаю зараз годинку фармити. Поїхали. Так, ну що я можу сказати? Через постійне ПВП в ДВ, через постійні якихось дебілів, які приходили мене і пекашили чомусь, хоча куча спотів було вільних, е, я зміг пофармити нормально тільки хвилин двадцять, і прийшлось сабатись на основу того, що купа якихось нелюдів, яким просто нема чого робити, вони прийшли фармити і... Чи вони, можливо, ПВП шукали по ходу. Але я задовбався їх вбивати ес ха сімдесят восьмого левела плюс Є Е, то я переключився на Дестра і основу шиї. Коротше, за двадцять хвилин я нафармив двадцять даркстонів і сім кодексів. По грошам це якщо продати дарк камні Плюс-мінус два з половиною ляма, плюс два і три я нафармив, це чотири і сім, плюс сім гігант кодексів, це ще сім лямів. Приблизно десь лямів одинадцять за двадцять хвилин. І приблизно лямів п'ятнадцять за півгодини. В годину можна фармити десь приблизно тридцять. Так, це більше, ніж в катах, з тим бустом, який в мене був. Але там дуже велика конкуренція. Там постійне П В П і, ну, можна десь стати, якщо постаратися. Але доволі складно. Так, спробую ще раз вже в Некрополях, але е, Некрополі level побільше. Там, де моби не сімдесят два, а сімдесят вісім. Тут, по ідеї, має краще сипатись. Ось тут. Saints Necropolis. Засікаємо. Так, ну, за годину в тих катах я нафармив дев'ятнадцять з половиною ляма так. І в мене було на руках два і три ляма. Ну, коротше, десь двадцять два ляма на годину можна фармити вже за ось таким нулячим бустом. Що робити далі? А далі треба і далі стояти в катакомбах, в, в Д В і так далі, качатися, робити собі ем, Dynasty Staff або робити Діна Мейсу. І вставити в неї акумен і триста атрибута, щоб можна було потім йти в сади. За приблизно годин п'ять фарму можна буде нафармити на Діна Мейсу і вставити туди хоча б атрибута двісті. А за день спокійно можна нафармити собі на нормальну пуху, плюс-мінус, вже з акуменом. І переміщатися в інші місця фарму.